Хуманізація украрт каналів. Мене щиро захоплюють люди, які малюють у скетчбуках. Це ж стільки треба мати сили волі, щоб його завершити, а ще немає клавіші контрол зет. Коротше, ви просто неймовірні. І от одну з таких неймовірних для мене людей я хуманізую. А ще в її маскотки теж синє волосся, тож ця місія була дуже відповідальною. Але були певні але. Ну, по-перше, це не перша леді з цієї рубрики, яка малює у скетчбуках. Ну і соняшники вже фігурували в іншому арті. Для повторень ще зарано, тому контент пані Дивний Соняшник я переглядала дуже уважно, поки мене не клацнуло, а саме після назви рукопису «Принцеса і відьма». І пазл склався. З водою, звісно, я помучилась і не трохи, проте тепер знаю, на яку матерію треба виділити трошки більше своєї уваги. Напиши, чи вдалося мені піймати вайб каналу Дивний Соняшник і, звісно, кого хуманізувати наступною чи наступним. Кусь!